Міст Кличка втомився. В суботу переправа по вулиці Дегтярівській зруйнувалась, а саме впала конструкція з балок. За повідомленням влади, постраждалих немає. На вихідних тут був облаштований тимчасовий об'їзд.
Мостовики змонтували першу 36-метрову балку на лівий шляхопровід. Протягом двох вихідних планували встановити всі 14 балок цього проїзду. Втім, вмонтовані балки не витримали і декількох годин. Через інцидент розпочато досудове розслідування. Згідно з матеріалами слідства, реконструкцію шляхопроводу на замовлення комунальної корпорації «Київавтодор» проводить ТОВ «Роздорстрой» із залученням субпідрядних організацій. Хоча сама компанія була створена ще 2005 року. Її золота ера почалася після покупки 2018 року одеськими бізнесменами Євгеном Коноваловим та Юрієм Шумахером. При цьому Юрій Шумахер є депутатом Одеської міськради від політичної партії «Довіряй справам», яка з початку свого існування асоціювалась із одеським градоначальником Геннадієм Трухановим. Навіть штаб-квартира партії була в Одесі. Чи понесуть відповідальність підрядники, зрозуміємо скоро. Це не перший випадок падіння столичного мосту. Якщо пригадати, то у 2020 році втомився Шулявський шляхопровід. Тоді там впали ліхтарі.
И там еще дальше, насколько я вижу, авария, потому что кто-то быстро затормозил, увидев, что падает. Ну, вот такой вот капец происходит.
Де він втомився.
Дегтярівський міст був закритий на ремонт, бо був аварійний. Роботи по відновленню мали завершити наприкінці року. Коштувало це міськбюджету майже мільярд. Тепер частина коштів знову потрібна, бо місце, де лежали опори, пошкоджені. Та, як запевняє підрядник, він готовий компенсувати відшкодування.
РДС. Профессионализм и опыт длиною в 15 лет.